Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Джим Бутчер. Цикл Досьє Дрездена. Книга третя. Смертельна небезпека. Розділ перший. Є деякі причини, чому я ненавиджу швидко їздити. По-перше, мій блакитний жучок, ну, Volkswagen Жук, небезпечно брязкає і стогне при швидкості вище 60 миль на годину. По-друге, я не дуже добре ладнаю з технологіями. Будь-що виготовлене після Другої світової, здається, схильне до раптових несправностей, коли я наближаюсь. Як правило, я їжджу дуже обережно і розсудливо. Сьогоднішній вечір став винятком. Шини жучка, протестуючи, заверещали, коли ми об'їхали кут проти знаку «Поворот ліворуч заборонено». Старенька машина завзято гарчала, ніби відчуваючи, що поставлено на карту, і продовжувало доблесно пихкати, стогнати і брязкати. Ми можемо їхати швидше? Запитав Майкл. Це не було скаргою, а просте спокійне запитання. Тільки при попутному вітрі, або якщо почнемо спускатись з пагорба, відповів я. До лікарні далеко? Велетень знизав плечима і похитав головою. У нього було сиве волосся, воно сріблилось на темному тлі, яке, здається, деякі чоловіки мають щастя успадкувати. Хоча борода усе ще була суцільного темно-коричневого, майже чорного кольору. На куточках шкірястого обличчя зморшки від сміху. Широкі, покреслені зморшками руки лежали на колінах, які впирались у панель приладів. Ну, не знаю точно, милі зо дві. Я примружився, дивлячись у вікно жучка на згасаюче світло. Сонце майже зайшло, сподіваюсь, не запізнимось. Ми робимо усе, що можемо. Якщо Бог дасть, ми встигнемо. Ти упевнений у своєму джерелі? Рот Майкла скривився від огиди. Боб, звичайно, дратівливий, але не часто помиляється, відповів я, натискаючи на гальма та об'їжджаючи сміттєвоз. Якщо він сказав, що привид буде там, то привид буде там. Хай помагає нам Господь, сказав Майкл і перехрестився. У цей момент я відчув якесь хвилювання, потужну, але спокійну енергію. Це сила віри. Гаррі, я хотів з тобою серйозно поговорити.
От тільки не треба просити мене йти на месу, сказав я, відчуваючи незручність. Ти ж знаєш, я все одно відмовлюсь. Червоний Таурус мене підрізав, тож довелось об'їжджати його та виїхати на смугу для повороту. Пара коліс жука відірвалась при цьому від землі. Придурок! Прокричав я у вікно водія. Це не виключає можливості запитання, але ні. Я хотів знати, коли ти збираєшся одружитись з міс Родрігес. Чорт забирай, Майкл! Насупився я. Ми з тобою ганяємо по усьому місту останні 2 тижні, боремось з кожним привидом і духом, який раптово підняв потворну голову. Ми досі не знаємо, що змушує світ духів сходити з розуму. Я це знаю, але на даний момент, перебив я, ми взагалі-то переслідуємо бридку стару відьму в окрузі Кук, яка може нас вбити, якщо не будемо зосереджені, а ти питаєш мене про особисте життя. Майкл насупився у відповідь. Ти ж спиш з нею, так? Взагалі-то недостатньо часто, прогарчав я і перелаштувався в іншу смугу, об'їжджаючи пасажирський автобус. І ти її кохаєш? Майкл, ану дай-но мені спокій, звідки ти взагалі взявся з такими питаннями? Ти її кохаєш? Я тут взагалі-то машиною керую. Гаррі. Майкл усміхнувся. Ти кохаєш дівчину чи ні? Легшого питання немає, сказав експерт. Пробурмотів я і проїхав повз синю білу машину приблизно на 20 миль на годину вище дозволеної швидкості, і побачив, як поліцейський кліпнув та розлив каву, побачивши блакитного жучка. Я подивився у дзеркало заднього виду і побачив, як спалахнули сині лампочки. От, чорт забирай, і все, за нами женеться поліція. Про них не хвилюйся. Зі спокоєм валуна відповів Майкл. Просто дай відповідь на запитання. Я подивився на супутника. Той витріщався на мене. Обличчя широке, чесне, щелепа міцна, а сірі очі блистять. Волосся коротко стрижене, як у морських піхотинців. Ну, здається, так, сказав я через секунду. Ну, так. Тоді ти ж можеш сказати це. Сказати що? Гаррі. Жучок підстрибнув на ямці, і Майкл вдарився головою об стелю автомобіля. Не поводься, як дитина. Якщо ти кохаєш жінку, то скажи. А навіщо?
А ти що, їй цього не казав? Ніколи? Я повернувся до Майкла з люттю в очах. І що з того, що не казав? Вона сама знає, а у чому проблема? Гаррі Дрезден, ти, як ніхто інший, повинен знати силу слів. Слухай, Майкл, вона знає. Я натис на гальма, а потім уперся ногою в газ. Я їй взагалі листівку подарував. Листівку? Перепитав Майкл і зітхнув. Так, я хочу почути, як ти кажеш ці слова. Що? Ну просто скажи, якщо ти кохаєш жінку, то чому не можеш сказати про це? Я не просто так кажу це людям, Майкл. Зорі та небо, це ж, ну я не можу, добре? Отже, ти її не кохаєш. Ти ж знаєш, що це не так. Тоді скажи, Гаррі. Якщо ти врешті-решт відчепишся, сказав я і вичавив із жука усі сили. Поліція була десь позаду. Ну, гаразд. Я кинув на Майкла лютий чаклунський погляд і прогарчав. Я її кохаю. Ось, добре. Мій супутник засяяв. Бачиш, ось що стоїть між вами двома. Ти не з тих людей, хто говорить те, що відчуває. І до того ж, дуже часто сам себе з'їдаєш. Іноді просто потрібно подивитись в дзеркало і побачити себе. Не подобаються мені дзеркала, пробурмотів я. У будь-якому випадку тобі потрібно усвідомити, що ти кохаєш цю жінку. Після Елейн я думав, що ти занадто сильно ізолювався і ніколи. Я відчув раптовий спалах гніву та люті. Не розмовляємо про Елейн, Майкл. Ніколи. Якщо ти не погоджуєшся, то виходь з машини і давай я попрацюю самостійно. Той насупився на мене, ймовірно, більше через вибір слів, ніж через щось інше. Я кажу про Сьюзен, Гаррі. Якщо ти її кохаєш, то тобі слід одружитися. Я чаклун, у мене немає часу на одруження. А я лицар Божий, і у мене є час. І повір, це того вартує. Ти занадто часто один, і це видно. Я із люттю знову подивився на нього. І що це означає? Ти напружений, буркотливий і все більше ізолюєшся. Тобі потрібно підтримувати контакти з людьми, Гаррі. Інакше підеш темним шляхом. Майкл, мені лекції не потрібні. Мені не потрібна промова, мовляв, відкинь злу силу, допоки вона тебе не поглинула. Знову, мені потрібно, щоб ти мене підтримав, допоки я розбираюсь з привидом.
Лікарня округу Кук з'явилась в полі зору. Я зробив незаконний розворот, щоб заїхати на смугу для в'їзду в приймальне відділення. Майкл відстебнув ремінь безпеки ще до того, як машина зупинилась, і простягнув руку до заднього сидіння, щоб дістати звідти величезний меч довжиною в 5 футів. Він вийшов з машини та пристебнув піхву зі зброєю до пояса, а потім дістав із жука білу мантію з червоним хрестом зліва, а потім і застібнув його на срібну застібку у віді хреста біля горла. Плащ ніяк не підходив до фланелевої робочої сорочки, синіх джинс та робочих черевиків зі сталевими носками. Ти можеш хоча б мантію зняти? Запитав я, відчинив двері та вистрибнув з водійського сидіння жука, розтягнувши довгі ноги та витяг з заднього сидіння обладнання, новий чаклунський посох і вибуховий жезл. Усе свіжо вирізане і трошки зелене по краях. Майкл із образою подивився на мене. Плащ – це така ж частина моєї роботи, як і меч, Гаррі. Крім того, він не більш безглуздий, аніж твій шкіряний плащ. Я подивився на свій одяг, на плащ, а також на чорні джинси та темну ковбойську сорочку, які були в тонну з половиною стильнішими, ніж одяг Майкла. А зі мною що не так? Ти ніби збираєшся шукати Ельдорадо, сказав лицар. Ну що, готовий? Я кинув на Майкла нищівний погляд, на який він підставив іншу щоку з усмішкою. Ми попрямували до дверей. Почулись поліцейські сирени, які наближались. Були, можливо, вони за квартал чи два. Ми приїхали впритул. Тоді краще поспішити. Майкл відкинув білий плащ та поклав руку на руків'я меча. Потім схилив голову, перехрестився і промовив. Милосердний Отче, веди нас і захисти нас. Ми йдемо битися з темрявою. Лицаря знову окутала якась енергія. Вона прогуділа та завібрувала, ніби музика, що чується крізь товсту стіну. Я похитав головою і дістав шкіряний мішечок розміром з долоню з кишені плаща. Ним, посохом і жезлом довелось трошки пожонглювати, в результаті чого посох опинився в лівій руці, як і годиться, жезл у правій, а мішечок довелось тримати у зубах. Сонце заходить, рушаймо, прохрипів я. І ми побігли, лицар і чаклун, через приймальне відділення лікарні округу Кук. Привернули, звісно, ми чимало поглядів, коли увійшли.
Мій плащ тягнувся позаду чорною хмарою, а мантія Майкла розлетілась, як крила янгола-месника, чиє ім'я він носив. Ми вбігли всередину та зупинились на першому перехресті прохолодних, стерильних, галасливих коридорів. А через хвилину я вже схопив за руку першого ліпшого санітара, якого побачив. Той кліпнув та подивився на мене. Обдивився усього, від кінчиків ковбойських черевиків до темного волосся, а потім нервово глянув на посох з жезлом, а також на срібний пентакль-амулет, що звисав на грудях. Медбрат ковтнув, потім кинув погляд на Майкла, високого і широкоплечого, з абсолютно безтурботним виразом обличчя, який не відповідав білій мантії та широкому мечу на стегні. Санітар зробив крок назад. Чим можу допомогти? Я прикував його на місці своєю найлютішою посмішкою і протиснув крізь зуби слова. Привіт! Не підкажеш, де тут у вас дитяче відділення? Кінець першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.